Нарешті на каналі Дом Студіо вийшла нова серія skibidi Toilet під номером двадцять чотири. Якщо ви хочете мене додати в стендофі, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми з вами її погнали розбирати. Так, серія починається з того, що ціла купа дрільменів помирає, скібіді пілочка. Чуєте? Знаєте, що мені здається? Що на, на скібіді пілку скільки цих скібідістів буде наривати, мені так дуже здається. І ми її будемо розбирати на такі частини, що капець. Так, погнали далі.
Just perfect.
Так, скібіді мутант.
Not a single source of energy left.
Ціла купа помертвих дрільменів. Я не знаю, хто це таке.
Well, except for
Я не знаю, що хто це така. Так що я не буду таке таке слово говорити.
For now, let's prepare the view for our precious guest.
Так, вона щось непонятно, що говорить. От я виключу субтитри.
He's here.
Не потрібно нам ті субтитри. Так. Я виключу субтитри ліпше. То так мені трохи ліпше.
Hello.
Вона навіть з дрільменом титаном говорить, а йому. А йому дуже зле. Він починає кричати або щось говорить таким чином. Він може таким чином щось і говорить. Так. А, а тут вже вс- а дрільмен, а дрільмен підходить не в той самий час.
Clocks always prioritize themselves over and yet, you decided to trust them anyway.
Бабай. Так. Він дивиться на той жах. Дивиться на тих всіх дрільменів помертих. Катанах. Так. Один дрильмен, який вижив. Він присів. Так. Він дає руку дрильмену титану. Але він вже помирає. Дрильмен, поч- дрильмена починає ковбасити трошки. Він бере свій топорик і нервується. Тобто кірку. Ну, так, що там? Камерамен там дивиться на нього ззаді. І бачите, я дещо замітив деяку схемку. Зараз покажу. Во, бачите? Бачите? Во. Це схемка. Бачите там? Це капець. Це схемка якась непонятна нам. Ну, ви бачите, крутиться, во, крутиться ця схемка саме. Тож я вам показував тільки що. Дрильмен встає. Починає на кам... Чого, дрильмен, що ти витворяєш? Каже, не треба. А він підходить дуже злий. Давай щиток. Ні, він не встиг щит нажати. Йо-моє, я надіюся, що камерамен там не помре. Він зажав йому пальцем горло.
Він відкрив свого рота і на нього почав нападати. Це капець якийсь, чесно. Зараз ми будемо її розбирати на величезні частини. Так. Це починається з того, що дрельмен учений помирає. І, і мені таке враження, що ті всі скібідісти навкруг пілки, мені таке враження, що вони всі хочуть проти пілки. Так, мені це здається, так? Потім жінка Дафака з скібіді мутантиком. Ну, я так думаю собі. Там дрельмен учений піднявся.
Search for our little.
Там дрельмен учений хоч би піднявся. Ну, так.
<gasps> Now let's prepare the view for our precious guest.
Жінка, жінка Дафака що ж непонятно, що говорить.
He's here.
А ми після того і бачимо, як дрельмен риється до дрельменів.
Seems like you were betrayed by your own.
Так. Він говорить з жінкою Дафакбума. Так. Він починає потім говорити щось з нею. Але я не знаю, що.
Action.
Може, він просто до неї кричить так. Так. Він, він, і він, і, і дрельмен приходить не в той самий час, бо все вже навкруг нього горить.
Always
На жаль. Я надіюся, що дрельмени не помруть. Вони сильні.
And you decided to trust them anyway.
Вони не мають померти. Дрельмени міцні. Але добре, що вони хоч би скільки скібідістів заважили. Тепер все навкруг. Один дрельмен, який вижив. Це капець.
Your
Капець. І кому жалко оцього дрельмена, він був герой просто. А в нього дрель вже. Бачите? В нього дрелька помнята. Оце. Бачите, в нього дрелька це помнята. Капець. Капець якийсь. Ой, що я роблю? Ой, я нечайно, вибачте. Отак. Все. Заховаємо це. Дивимося далі. Розбираємо. Так, дрельмен дивиться на все все. Цей самий дрельмен дає йому руку. Але він вже не встигає. Дрельмен піднімає. До речі, а звідки в дрельмена хвіст? Та він бере і хоче поламати свій ту мотику. Ну, це не мотика. Кірка. Так. Камерамен дивиться теж на цей ужас, а дрельмен дивиться в топорик.
Потім е, камерамен. І він це нафіг він це зробив. Дрельмен, ну що ти витворяєш? Ну що ти витворяєш? Не витворяй такого. І він бере і просто рукою його бере. Я надіюся, що його е, спасе Дрельмен. Я надіюся, що його спасе Спікермен Титан. Я це надіюся. Хто чекає нову серію, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо хтось чекає серію, то ставте лайк, підписуйтеся. Всім гарного дня. В принципі, всім гарного дня, всім па-па.